Зустрічі бійців АТО на колінах, цитування дитячих листів підтримки психологи схвалюють, втім просять уникати розмов про наслідки протистоянь, особливо коли боєць цього не хоче згадувати. Це далеко не всі поради, які психологи Рівного дають волонтерам та медикам. Кажуть, перше, що мають робити мирні люди – поважати воїна, сім'я бійця підтримувати, але не жити його життям. Тому радять перед тим, як відправляти демобілізованого у родину, адаптувати до умов, з яких він випав за час перебування на фронті.
Є практика того, щоб хоча б перших сім-десять днів, да, тобто солдати на паралелі разом з членами сім'ї спочатку в окремих групках вчилися адаптовуватись до мирного життя, потім на якомусь етапі з'єднувалися. І теж вчилися співіснувати до мирного життя. І це буде нас вчити так само співіснувати з цією ситуацією, жити в ній, яка є в нашій країні.
Лише місяць часу медична сестра Анна Сирий на Рівненському полігоні, каже, вчиться усьому вже в полі з мобілізованими хлопцями. Вони ще не воювали, тому як їх підготувати до бойових умов, вирішили дізнатися саме у спеціалістів.
Пока идет вот эта волна мобилизации, наверное, самая большая трудность – это адаптироваться к новым условиям жизни. То есть людей только привезли, они попали в совсем какие-то незнакомые условия, неестественные условия, достаточно, иногда суровые, тяжелые, вот, и просто им очень сложно сразу перейти от одного состояния в другое. Вот это самое главное. Естественно, люди себя такими растерянными чувствуют, ну и есть еще там определенные психологические моменты. Вот. Поэтому физические свойства бойца не столь важны, сколь его моральный настрой, на самом деле, и, ну, как бы дух его, состояние души.
Брак досвіду і стимулював рівненських волонтерів до організації цієї зустрічі. Нині, коли одні хлопці тільки йдуть воювати, а інші вже демобілізовуються, головне, кажуть, не залишати їх без уваги. І не менш важливо волонтерити в професії. Відтак волонтерський рух нині переживає реформацію. Поряд з організаціями, що займаються збором коштів на приладдя чи одяг, є й ті, що здійснюють медичний, юридичний чи психологічний супровід бійців і їх родин. Бо саме в останньому, впевнені волонтери, зараз найбільша потреба.
Очень много людей, которые занимаются эм, поставками на передовую, и в то же время мало, которые занимаются проблемами тыла. Э, у нас очень много есть семей погибших, которые должны точно так же понимать, почему их отец, сын, брат, э, муж погибли, и что общество не осталось в стороне от их боли. Э, мы должны помочь им и юридически правильно оформить эм, документы. К сожалению, есть очень много проблем, когда не могут оформить документы. И наши юристы в таких случаях включаются и помогают правильно собрать справки, оформить документы, возможно, кому-то из чиновников объяснить, зачем он сидит на своем рабочем месте.
Консолідувати зусилля – ще одна мета таких заходів, що бійці, які повернулись, мали можливість повної реабілітації та соціальної адаптації, отримали юридичну та медичну допомогу. Бо часто, зізнаються волонтери, хлопці опускають руки і не беруться за паперову тяганину чи навіть фізичне відновлення, або ж не можуть знайти підтримку в сім'ї. Тоді звертаються до волонтерів.
Они возвращаются сюда, они идут разговаривать не в семью, потому что семья немножко для них уже Но они не знают, как себя вести после того, как они были здесь. Они идут к нам, э, ну, как побратимам. Поэтому мы собрали здесь волонтеров и медиков в первую очередь для того, чтобы они знали и могли э, разговаривать с этими людьми и в то же время э, посмотреть, какие, насколько глубина этой м, проблемы, и, возможно, сигнализировать уже профессионалам.
Психологи ж на тренінгу радять стежити за симптомами, які вже давно визначені спеціалістами, беруть до уваги досвід саме тих країн, які знають, що таке війна.
Ізраїльські психологи, психіатри, медики, тобто в них досвіду роботи вже більше, там, скажімо, ну, там понад сто років. Є досить хороші технології, які можна адаптувати і до нашої ментальності. Є хороші технології в Америці, да, тобто американські так само війська, там досить, скажімо, ну, на хорошому рівні розвинена реабілітація солдат, що теж немало важливо.
Із порад на щодень, якщо раптом зустрінете бійця у магазині чи громадському транспорті, не кидайтесь в обійми, не хапайте за руки, а просто подякуйте воїну. Їм важливо чути і самим усвідомити, вони не вбивали, а захищали нас і нашу землю. Ольга Міхньов, Ігор Прокопчук, новини Рівного.